Всім миру Божого. У Біблії є книга, яка починається з рядків, що це книга Откровення Ісуса Христа, де Ісус Христос говорить, що хто змінює слова рядків Біблії, той буде проклятий. Чому зараз це дуже поширено? Тому що люди дійсно виривають контекст з Біблії і змінюють на свій лад, на свій роздум. Перше таке місце писання про пий та не впивайся. Це брехня, тому що люди вставили вставку «пий», а далі не читали, тому що пише «пий», та, тобто не впивайся вином, бо це веде до розпусти, а впивайся Духом Святим. То ми маємо впиватися в своє життя, внедряти Слово Боже кожного дня, щоб Дух Святий був серед нас завжди. То не впивайся вином, а впивайся Духом Святим. Також був день суботній, це був святий день тоді в місті, і коли дійсно Ісус Христос йшов, був, і зцілював був хворого, хто не міг ходити в синагозі біля фонтану. І потім, коли він його зцілив в суботу, то фарисеї говорили, що це дійсно лукавство, тобто це все неправильно, тому що в цей день нічого не маємо такого робити. Тому хотіли, що правильно засудити Ісуса Христа, як і його учнів, щоб їх знищили, розіп'яли. Але це також брехня, тому що день був дійсно суботній для того, щоб в цей день люди дійсно більше приходили до Бога. Хто не має прийти серед тижня до Бога, не може прийти до синагоги в церкву, щоб в суботу також до Бога були приходили. А зараз у нас день цей суботній кожного дня, коли ми дійсно молитися до Бога не тільки один день, а кожного дня. Тому також і фарисеї мали свій храм Божий, навіть там був Дух Господній, але своїм лукавством, своїм презирством, які йшли проти Ісуса Христа, вони просто були, той храми їхні зруйновані. Тому чи робимо для Бога все, чи ні, чи дійсно ми храм Божий, чи ні. Тому виривати контекст Біблії це неправильно, тому що ми змінюємо тоді Біблію, і Ісус Христос це не оцінює. Тому все, що стосується знищення, вбивств, як думали фарисеї, що це правильно, ні, це неправильно, тому що це є гріх. Навпаки, ми маємо бути тими людьми, які несуть Слово Боже, несуть спасіння кожного дня і не виривають рядки з Біблії, а навпаки, правильно їх цитують для того, щоб також рятувати людей. Тому що ми дійсно маємо впиватися Духом Святим кожного дня, не нехтувати Царством Божим. І завжди треба читати Біблію по порядку, щоб знати, в чому суть Біблії. І те ж саме ще один згадав місце з Писання про те, що дуже часто люди говорять, що жінка не має права проповідати Слово Боже. Типу, що в Біблії пише, говорив апостол Павло, що жінка не має права проповідати Слово Боже в храмах. Це брехня, тому що в першу чергу Павло говорив був до церкви коринфян, де жінки були, які раніше були розпусними, були в церкві, слухали пастиря. Вони завжди його були переривали, не давали йому служити Господу. І тому Павло їм заборонив говорити, щоб дійсно був там порядок в церкві. Він не забороняв всім це робити. Тому, коли хтось так пише, то у вас вже дійсно є розгадка до правильної відповіді взагалі, що це дійсно було не до всіх жінок, а іменно до тих розпусних жінок, які дійсно прикословили пастирю були. Тому як і жінка, як і чоловік мають право провідати Слово Боже і правильне Слово Боже. Тоді всі врятуємося ми, і слухачі людей Божих, і врятуємося наш дім. Треба дійсно слухати правильну церкву і дійсно правильно читати, приймати Біблію в своє життя.